А у вас колись був проект в Майнкрафті довжиною в рік? Грінівка, моє історичне українське село 18 століття, якраз такий. Я побудував 15 українських хат, церкву, кузню, млин та гончарню. Проте самі хати в мене пусті і без інтер'єру. Тож сьогодні я вам розкажу про українську культуру через оздоблення хати, а також навчу робити українську вишивку на банерах в Майнкрафті. Всім привіт! З вами Грін та його блоки. І сьогодні ми продовжуємо грати на нашому з вами постійному світі і продовжуємо будувати історичне українське село. І цей величезний проект, він потихеньку підходить до своєї логічної паузи, тому що я забудував усю цю територію, яку хотів від самого початку. Проте у нас всі 15 хат в цьому селі не задекоровані, вони взагалі не мають інтер'єру. І це трошки неправильно, тому що все-таки в реалістичному українському селі мають бути реалістичні інтер'єри української хати, правильно? Тож беріть чайок та щось перекусити і поїхали! Українські хати частіше всього були дво- чи трикамерним житлом. Це значить, що було дві або три кімнати. Одна з них – це сіни, холодне приміщення із головним входом з вулиці, де зберігалися господарські приладдя, запаси їжі та дрова для пічки. Сіни також слугували як теплоізоляція. Це маленьке приміщення відокремлювало вхідні двері від жилої частини хати і таким чином зберігало більше тепла. А з однієї стіни сіней був прохід в саму хату. Стіни хати білили крейдою, від чого вона набувала свого неповторного вигляду. Причому білили все, навіть несучу балку, що проходила вздовж даху хати і підтримувала стелю. Біля холодних стін, тобто з північної або західної сторони хати, закладали піч. Піч взагалі була центром всього життя в хаті і також займала більшу частину площі сама по собі, бо була здорова. Піч складалася з варильні, де відповідно готували їжу, лежанки, що слугувала спальним місцем для дітей та літніх людей, і безлічі різноманітних маленьких поличок для зберігання денного запасу дров і сушеної їжі, яка потребує якомога менше вологості для зберігання. З протилежного краю від пічки зазвичай була обрядова зона, де на язичницькі свята виставляли букети квітів і трав, а пізніше із християнством розвішували ікони. А біля вікон на найбільш світлій ділянці стояла величезна лава, що могла простягатися на всю довжину хати. Це було робоче місце, де господині могли займатися прядінням та іншими домашніми справами. От єдине, що я зрозумів, це те, що якщо назовні хати виглядають добре і в загальній композиції села, всередині в них дуже мало місця. <laughs> Ось, наприклад, сіни я зробив ось в 4 блоки ширину, але все одно воно доволі тісно виглядає. Це побутове приміщення, яке було між головним входом в хату і перед входом в житлове приміщення. Тут зберігалися інструменти господарські. Ось тут у мене за допомогою стійок для броні є мотика, лопата, сокира. До речі, якщо ви ніколи не користувалися цим модом, я рекомендую, можете спробувати якраз ось у такому вигляді. Це все, що потрібно, це тільки дати інструмент в руки стійки для броні, Тут можна змінити розмір, змінити оберти і змінити розташування руки. Ось можна з цим погратися. Це доволі ось така проста, проста механіка, яку можна добре реалізувати ось таких, щоб додати деталей, декору, наприклад, ось такого господарського приміщення. Також у нас стоять тут ящички з сушеними овочами і з овочами, в принципі, які зберігаються через зиму. Наприклад, це можна уявити, що це якась там картопля, а це там, я не знаю, це цибуля червона, яка трошки поросла вже зеленим. Умовно, ось так. Я по максимуму використовую міні-блоки, тому що дуже тісний такий простір, і ось невеличкі деталі у вигляді міні-блоків, там якихось поличок і мішечків із овочами, знаєте, такі в сараях зазвичай висять, там, наприклад, цибуля, гриби сушаться або щось типу такого. Також є драбина, яка зараз веде просто в нікуди, тому що зазвичай в сінях якраз робили драбину на горище. Тут у нас горища немає, тому що це буквально <laughs> вихід вже на дах. Далі від сіней був вхід в жиле приміщення хати. І якраз в хаті головним обов'язково була пічка, вона займала більшу частину площі. Тут вона доволі багато займає, хоча я не хотів все одно ще більше місця відрізати, це всього вже достатньо. Але в цілому мені сподобалось, як вийшла пічка, бо виглядає навіть без декору, вже виглядає реалістично, як справжня піч, яка українська піч, як виглядала насправді. Особливо зважаючи на невеликий масштаб, то такого набору блоків якраз вийшло достатньо, щоб прям дуже реалістично передати. І за рахунок двох багаття у нас вогонь горить у пічці, дим іде і видно, як дрова там знизу прогоряють. Але виглядає трошки пустуватим, так? Чогось не вистачає. І я знаю чого. Не вистачає справжніх українських вишитих рушників. І зараз я покажу, як їх зробити. Отже, нам знадобиться два банера. Беремо основу червоний та білий банер – це головні кольори української вишивки. А також нам треба буде ще паттерн, який крафтиться із паперу та цегли. Беремо червоний банер, додаємо на нього білий, оцей паттерн білої цегли. У нас виходить ось такий банер. Тепер далі, після того, додаємо білий верх, далі червону перерву, таку лінію посередині, далі червону лінію і ще раз зверху. Це для того, щоб утворилася оцей невеличка ось така лінія біла з таким візеруночком. І тепер останнім чином додаємо білу нижню частину, щоб візерунок він якби плавно переходив у білий низ. І от такий банер у нас виходить в результаті. Ось здалеку виглядає як справжня українська вишивка. Так, у нас десь зверху багато червоних візерунків, далі нижче у нас трохи менше стає візерунків, і вони переходять у білу відкриту поверхню. І також є ще інший варіант, це з білим банером. Червона цегла, біла середня лінія, білий верх і тепер червоні оці нижні зубці. У нас виходить два отаких інвертованих банера, які дуже схожі на У справжній український рушник. І ось за допомогою них можна додати трошки декору на нашу пічку. Ось давайте оцей сюди можна, білий сюди, червоний сюди, можна ще додати глечик один, горщик маленький, горщики ще от сюди можна додати. І ось таким чином у нас пічка перетворилася на справжній елемент українського інтер'єру. Так? Подивіться, наскільки я здивований, просто наскільки два ось ці звичайні банера, вони так сильно змінюють відчуття від цієї будівлі. Пічка тепер справді виглядає як частина української хати. Це неймовірно чудово. Якщо додати, наприклад, картину от сюди, якусь висотою в дві, давайте щось цікаве, може оцю, да, давайте оцю. І додати от сюди рушники. Оце насправді виглядає, наче ікона, яку вішали на стінах, бо з боків вішали рушники. О, хоча, а ну, можна краще навіть зробити. Нам треба отак. І білий протилежний. О, це, мені здається, буде цікаво. О, хо-хо-хо-хо. Знаєте, коли ось рушник чіпляли зверху, да, на іконі, і він якби був стиснений зверху, і от таким трикутником переходив вниз, якби трошки розкривався. І оце якраз і має такий самий вигляд, типу, можна навіть додати трошки свічок сюди ще. От оскільки білий банер, у нас на фоні стіни так само білі, і фон білого банера, він буде трошки змішуватися зі стіною, і ось здалеку буде виглядати, наче справді рушник висить ось в такій трикутній формі. І це у нас буде оцей духовний релігійний куточок, з протилежної сторони від пічки пічка, власне, яка її завжди прикрашали насправді різними візерунками. Ось якраз ці банери просто ідеально до цього підходять. Можна навіть додати ще більше візерунків, якось так, наприклад. Чи взагалі ось розписували побілені стелі навіть візерунками ось таким чином. Можна якось отак зробити. Типу отак. Ось як воно назовні, до речі, проходячи повз вікно, видно ікону з рушником. Це просто клас. І пічка, ось навіть отак. <laughs> Я реально здивований, наскільки це круто вийшло. І візерунки на цій несучій балці на стелі, і рушники на пічці, наче це розмальована поверхня пічки, українськими візерунками розмальована. І рушники з цієї сторони тут також. Взагалі шикарно. Я навіть не можу налюбуватися. Я хочу тут стояти, просто дивитися на цю пічку, вона неймовірна. Але треба продовжувати. Піч займала половину простору хати, так само, як і займала важливе місце в житті людей. В народі вогонь вважався священним. Він відганяє злих духів. Від того і використання червоного вогняного кольору у вишивці та оздобленні поверхонь. І, мабуть, навколо самої пічки найбільша кількість прикмет. Перший раз розпалювати тільки дровами, при тому нічого не можна варити всередині. Вичищати попіл тільки чистим віником, не лаятися біля вогню і завжди тримати хоча б горщик з водою всередині, щоб піч не була пуста, навіть коли не горить. І кухня, що є логічним продовженням печі, Була центром, навколо якого формувалася сім'я. Це первісна ідея. Вогонь, що відділяє цивілізацію від хаосу і приносить життя. І щоденний процес готування їжі і вечері за одним столом об'єднував людей, створював побут і затишок в домі. Але не обійшлося і без грінстоунових винаходів. Давайте трошки перепочинемо від величезних проєктів, тому що і тут у мене дуже багато роботи. Тож краще пропоную подивитися на невеличку анімовану схемку. Я от сидів і думав, так, ми коли взаємодіємо з пічкою, так, нам треба щось, наприклад, пересмажити. Ми ось так відкриваємо інвентар пічки, щось кладемо туди і потім закриваємо інвентар і отримаємо результат десь. Можливо, тут буде стояти хопер, який збирає результат, але в будь-якому разі ми відкриваємо інвентар. І насправді оце вікно ми дуже часто бачимо, <laughs> настільки часто, що вже іноді прям не хочеться його бачити. І я подумав, як можна зробити гру більш інтерактивною, щоб якомога менше у нас відкривався інвентар. У нас є, наприклад, полички нові оці, там, де можна покласти предмети, і вони будуть автоматично переходити в хопер. Окей. А також у нас є оцей глечик, який теж відносно нещодавно додали, куди можна закладати по одному предмету, і він ще видає отаку <laughs> смішну анімацію при цьому. І також хопер може забрати ці предмети з нього. Так, можна класти тільки по одному предмету, але все одно. А це більш така динамічна анімована штука, інтерактивна. Я придумав, як зробити пічку, щоб з нею можна було взаємодіяти ось таким чином. Тобто, закладаючи будь-що всередину цього глечика, воно буде потрапляти в цю пічку і пересмажувати результат. Але при цьому ще можна додати анімованості. У нас, наприклад, оці три диспенсера, які мають запальничку всередині, вони будуть запалювати вогонь. Тобто, коли у нас предмет буде проходити через хопер, а цей компаратор, він зчитує, що предмет проходить, і передає сигнал в одиничку сюди на блок, який потім розподіляє цей сигнал сюди один і сюди один. Обзервер це бачить і передає швиденький сигнал на оці диспенсери, які будуть логічно запалювати вогонь, тимчасовий, звичайно, над собою, який, ну, потухне через там декілька секунд. Але це буде видно, що коли ми підходимо, наприклад, кладемо щось всередину горщика, і воно буде запалюватися, і потім цей результат можна буде отримати ось тут всередині якогось інвентаря, або, наприклад, взагалі видавати його без взаємодії з інвентарями. Так от, що цікаво в цій схемі, це те, що вона поміщається в пічку. Пічку всередині хати, ось таку, буквально. Тобто вона там працює вже. І якщо ми, наприклад, візьмемо, підемо на город і зберемо трохи картоплі, і потім цю картоплю можна пересмажити.
Ось таким чином у нас загоряється вогонь. Він, до речі, не спалить хату, я перевіряв. Він поки що не спалив хату, хоча б ну, це точно. Просто треба, щоб пічка вона <laughs> не містила дерев'яних елементів. Ну, що це правильно, це все-таки пічка. І цей вогонь, він тухне, але пічка сама всередині, вона продовжує працювати. Нам важливо саме цей елемент взаємодії гравця з грою, власне, так, що це типу гра грається, а ви не просто ви сидите і дивитесь у відкритий інвентар. І потім ця смажена картопля, вона буде відправлятися ось тут в результат. І взагалі класно, давайте ще раз спробуємо. Мені так подобається це. Ось, і запалюємо. Я розумію, чому це відчувається приємно, тому що це гра, вона не статична, це не просто набір інвентарів. Так, гравець підходить, взаємодіє з предметом, в цьому випадку, так, смажить картоплю, і об'єкт, предмет, він взаємодіє з гравцем назад, він запалює оцей вогонь, і ти бачиш, що якийсь процес відбувається, і пічка працює. Да, і це я би назвав однією з моїх цілей в цьому проходженні, це робити ось такі інтерактивні штуки, щоб Майнкрафт, він відчувався так, не таким статичним, не таким одноманітним, і якомога менше відкривати <laughs> власний інвентар, тому що це супер набридає. Це, можна сказати, мій маніфест – робити все якомога більше живим і анімованим. А от в цій хаті є трошки інша піч, вона така ж приблизно такою структурою, теж велика, з величезним таким простором всередині, і у нас там запікається хліб. Щось максимально схоже на хліб було, ну да, ці дошки, бо начебто виглядає, да, як якась випічка, да, яка там всередині знаходиться, але ще не допеклася. Можливо, трошки завелика піч для цієї хати, але знову ж таки у нас дуже мало місця в цих будівлях. І ось такий невеличкий інтер'єр хати також з іншими різноманітними банерами. До речі, заходьте, у мене в телеграм-каналі будуть пости, я там зробив під десяток оцих банерів. Ви можете подивитися, там детальна буде інструкція, як зробити декілька різноманітних ось таких рушників. Тож після відео це в моєму телеграм-каналі Грін та його друзі, підписуйтесь. Да, хвилинка реклами закінчилась. В традиційній українській культурі дім розглядався як продовження природи. Хата не порушувала ландшафт, а органічно в нього вписувалась. А також хата доповнювала навколишнє середовище через використання природних матеріалів та орнаментів, знову ж таки із природних фарб. Через це можна побачити ці фундаментальні розподілення хати на зони. Покуть, обрядова зона, там де стояли ікони, і піч, так само священна і з вогнем, що породжує життя. Та й навіть їх розташування часто прив'язували до сторін світу, так? Це пічка в холодних стінах, це північна, західна стіна. І від цього планування хати було однакове майже для всіх селян. І оця цілісність і непохитність правил будівництва хати перегукується із цілісністю і незмінною поведінкою природи, що завжди була навколо селян і частиною нашої культури.
От я нещодавно в інтернеті бачив, як зробити оцю величезну моркву, правда, там було в креативі за допомогою оцих паростків від гарбуза. Але я зробив в виживанні, типу, <laughs> таке схоже, типу, на росточки, якби величезна морква, яка проростає з землі. І це додає такої цікавості до грядки з морквами, так само, як і міні-блоки, ось гарбузи, кавуни, що ростуть поряд. Так вони створюють відчуття такого, якби, що грядка вона ширше, ніж є. Там маленькі якісь гарбузи ростуть, починають лізти з усіх сторін. І, в принципі, виглядає цікавіше, об'ємніше, більше деталей і начебто більше живим. Да. Оце має бути буряк, а отут на грядці з картоплею це картопля. Я знаю, що буряк і картопля ростуть <laughs> під землею, а не на поверхні, але все одно воно якось так, якщо додати міні-блоки, стає цікавіше, більш різноманітні стають грядки. І так я зробив на усіх грядках в селі, а також в всі хати вони задекоровані, мають інтер'єр, ось, наприклад, у цієї невеличка зовсім пічка. І також сараї на тих подвір'ях, де є сарай, не у всіх задекоровано, у цьому, здається, просто пусто, да, тут тільки стіни є. Але нічого, сарай – це така другорядна річ. Єдине, що залишилось, щоб ось повністю довершити вигляд, це у мене тут є декілька ділянок, ось, мабуть, так буду зручніше показати. Є ось ці три ділянки, перша, друга і третя. А я тут хотів додати трошки ще дерев, ось тут почав робити тополі, і оце дерево, в яке блискавка потрапила, <laughs> я її не прибирав, так і залишив. Тож я думаю, якщо на них додати рослинності трохи, воно це відокремить якби дорогу, ну буде цікавіше насправді, якщо більше рослинності, не настільки все одноманітно. Тут навіть ось блок туфу стоїть, який мав би бути деревом, до якого просто руки не дійшли, тож ось так. Я думаю, що тут потрібні дерева, кущики якісь невеличкі, і тоді в цілому буде значно цікавіше, можливо, ще біля церкви треба буде рослин поставити, да, тут задекорувати. Тоді можна буде, в принципі, з проект вважати на впевненій такій стадії завершення, що дуже добре. Поїхали далі. Грінівка. Рік тому я почав розрівнювати ландшафт цього рівнинного біома, щоб побудувати українське село, яке на той час ще не мало назви. Я не планував, коли і як я буду закінчувати з цим проектом, проте я і зараз не планую. Але село виростало і змінювалось кожний епізод, а ідеї для будівель з'являлися з коментарів попередніх відео. Тож ви не останнім чином допомогли побудувати Грінівку такою, якою вона є зараз. І я в одному з перших епізодів обіцяв, що там завантажити цей світ, коли добудую село. А обіцянки треба дотримуватись. Тож в описі під цим відео буде посилання на завантаження цього постійного світу. Можемо навіть вести традицію, я буду викладати світ один раз на рік, десь в лютому-березні. Так буде цікавіше бачити різницю та розвиток будівель за цілий рік, щоб ось не частіше його викладати. Тож, якщо вас цікавить відчути справжнє українське село в Майнкрафті, посилання буде в описі під відео разом із кнопочкою підписатися. Якщо ще не підписані, не пропустіть.
Ну, з деревами зрозуміло, трошки цікавіше стало насправді. Я думаю, ви зможете відчути це на власні очі, якщо завантажити світ. Ось тут такі самі дерева, як і на одному з подвір'їв, але я трошки їх зробив вищими і додав отут такий елемент, де кора дерева злізла, і стовбур він такий трошки червонуватий. І також гілочки із тропічних люків. А з протилежної сторони біля тієї хати середнього розміру дерево, щоб у тому одному великому дереву було не так самотньо. І також я на дорозі додав отут трошки світлового лишайнику на всіх дорогах, щоб освітити територію, проте це не зробило село безпечним. Ось ми дочекаємося зараз ночі і можна буде подивитися. Вони освітлюють дорогу, і так насправді цікавіше, можна ходити ось тут навіть вночі. А проте, насправді, ось в лісі, наприклад, там все одно буде темно. І давайте на це подивимось на власні очі. О, так ще й дощ пішов. Ну давайте відчуємо середньовічне село в темряві із шейдерами та ще й <laughs> з дощем. Насправді, вулиці в селі в середньовіччі не освітлювали, тому що не було навіщо насправді. Справжні правильні законослухняні громадяни, вони мали б сидіти вже по домах, коли настає темрява. Якщо ти раптом знаходишся на вулиці, а не в хаті, коли вже стемніло, то ти маєш обов'язково носити з собою своє персональне освітлення у вигляді факелу. Справа в тому, що якщо ти не носиш персональне освітлення, ти йдеш в темряві, не даючи знати про те, що ти там знаходишся, це наводило на думки, що ти щось замислив не того, там щось погане замислюєш, якщо ти повністю в темряві і не хочеш давати про себе знати. Але все одно в самому селі дуже небезпечно, там кріпери спавняться і скелети. Тут просто кажу, що будьте обережні, якщо будете вночі ходити. Я зазвичай ночі скіпаю, але ось зараз чисто для вайбу хотів подивитися на те, як хати тепер задекоровані з інтер'єрами, і від них, ось від багаття всередині, від пічки, світло йде від хати. І оцей якраз ось такий ефект я би хотів бачити вночі в селі, бо насправді так і було, да, якщо... Ой, йо-моє, блін, я злякався. <laughs> Я реально злякався. Воно там кріпер навіть. Так, давайте скіпати, тому що я не хочу підірвати <laughs> будівлю. Да, я зазвичай просто пропускаю ночі, щоб якраз не наражати на небезпеку село. Да, це те якраз, на що хотілося б подивитися вночі, як село виглядає, як справжнє історичне українське село, да, яке ви зможете відчути, завантаживши цей світ. Але, до речі, щодо завантаження світу, я тут подумав, то мені насправді варто зробити деякі речі. Треба показати, що якщо будете ходити тут в Грінівці, значить це перша хата, яку я побудував, і це її сарай, який слуговує моєю тимчасовою базою. Тут насправді просто Скрині з барахлом, яке я підбираю для того, щоб продовжувати будівництво Грінівки. А портал до бази у мене всередині церкви. До речі, якщо не бачили, як я будував цю будівлю, відео на каналі є. Ось, я переходжу через Незер, значить я просто перелітаю. У мене хаб є, але доріг немає, <laughs> насправді. Заходимо через хаб і через східний коридор на І. Тут я, мабуть, табличку залишу, давайте тут. Отут Грінівка. Грінівка. Транспортної інфраструктури у мене тут дуже мало, але так, чисто якщо ви хочете в виживанні пройти до села, то ось тут на східному тунелі буде підписано. Всередині бази проходимо через портал, я буду тут знаходитися, і портал ось там по цьому місточку із зеленню. Я думаю, я тут залишусь якраз, коли буду передавати світ, тому що насправді це моя стартова база і це велика частина цього постійного світу, тому я вважаю, що окрім Грінівки, все ж таки треба і дати можливість подивитися на ці будівлі, які я робив ще дуже давно, мабуть, роки 3 тому. З того часу пройшло дуже багато часу, і я навчився дуже багатьом речам, тож це якби частина процесу, я не хочу її прибирати, залишу так, як і є. Але давайте перейдемо до питання на сьогоднішньому епізоді. Валерій питає, який найприємніший спогад у Майнкрафті, який ти згадаєш, і він гріє тобі душу? Ну, насправді я думав над цим питанням довго, я <laughs> перебирав багато різних варіантів. Так, дуже класні спогади є з гри з друзями на сервері, я думаю, кожен має такі самі. Але найприємніший, найтепліший, мабуть, це перше знайомство з цією грою, звичайно, це перша ніч. І ось, мабуть, перший похід в Незер. Я пам'ятаю просто, коли я пережив першу ніч, і потім я пішов шукати на Вікіпедії, що це таке, так, дивитися рецепти і дивитися, як грати в цю гру. І якимось чином там за тиждень приблизно, плюс-мінус, я вже не пам'ятаю точно, за декілька днів я дійшов до діамантового кайла, викопав обсидіан і вперше потрапив в Незер. Це була ще версія 1.2.5, дуже стара. І в мене портал заспавнився прямо над лавою, буквально висячим порталом над лавою. Я нічого не міг зробити, я впав один раз і втратив <laughs> весь свій лут, перше моє діамантове кайло там в лаві втратив. Ось. І потім я подумав, що треба якось зробити можливість, щоб я зміг спуститись. Я не знав, що можна просто блоки ставити рядком, <laughs> я не знаю. Ну, типу, так було, справді. То я збирав просто купу гравію і скидав його вниз з порталу в Незер, який висів над озером лави. І дуже багато стаків, мабуть, 4-5 стаків накопав цього гравію і просто скидав його вниз, щоб потім спуститися. І, ну, звичайно, того луту вже не було, я просто не знав про це. Чому це саме найтепліший спогад? Тому що мені дуже приємно було, дуже сподобалося розбиратися в цій грі. І ось насправді будь-які результати твоїх експериментів, вони якби надають велику нагороду тобі за те, що ти розібрався. І оце якраз процес дослідження нової гри, яка потім в результаті стане грою мого життя, і оце і є от найтепліший спогад. Так. Тож, дякую за питання, просто шикарне. До речі, всі запитання я збираю тут у невеличкій поличці, ставлю сюди його. Тут вже 14 зібрано, якраз як 14 епізодів цієї грінівки. Колись потрібно буде зробити кращу бібліотеку, поки що вони так в полицях збираються. Можна буде потім кожну перечитати. Ось тут, наприклад, 10-й, 11-й. А поки я дякую вам всім за увагу, завантажуйте світ, і з вами був, як завжди, Грін. До зустрічі!